Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як приготувати сендвіч з оселедцем за п'ять хвилин. Спочатку на розігрітій пательні обсмажимо бородинський хліб до хрусткої скоринки. Нарізаємо цибулю маленьким кубиком. Починаємо маринувати цибулю. Цукор, сіль, чорний перець, оцет, домашня нерафінована олія, кріп. Кільцями нарізаємо слабосолений огірок. Став лайк, якщо теж кажеш на огірок гурок. Беремо ось такий смачний оселедець та нарізаємо його шматочками. Хліб змащуємо гірчицею. В моєму випадку це гостра. Якщо не подобається гостра гірчиця, візьміть діжонську. Починаємо складати наш сендвіч. Викладаємо огірок, потім оселедець, мариновану цибулю, зверху кладемо ще один шматок хліба, прокалюємо зубочисткою та розрізаємо навпіл. Всім приємного смаку та гарних посиденьок. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та коментуйте. До нових зустрічей!